Бажаю здоров'я, шановні гравці. Думаю, ви вже добре зрозуміли, що саме сьогодні ми відправимось на кордон. Ну а все для того, щоб ловити контрабандистів та ухилянтів. Буду вам дуже вдячний, якщо на цьому відео побачу двісті лайків. Я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Окей, братва, получається, прямо зараз ми вже їдемо на кордон. До речі, вперше бачу ось такі автомобілі. Укртрансбезпека, хо-хо, нічого собі. Ну і вже, братва, маємо ось такий одяг, знаєте, такий файний. Виходить, що їдемо на кордон з Румунією, той, що знаходиться біля Михайлівки. І знаєте що, братва, саме сьогодні хочу знайти контрабанду. Ну а саме ту людинку, котра буде її перевозити. Я так розумію, для початку треба зробити мінімальний стрій. Ну і вже після цього будемо перевіряти транспортні засоби. Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я, постукав вікно. Громадянин, відчиніть вікно. Як мене чути, добре?
Нормально.
З вами спілкується капітан поліції міста Києва Віталій fortis. Ви знаходитесь на державному кордоні з Румунією. Будь ласка, покажіть свій паспорт, техпаспорт і закордонний паспорт.
Fortis, я твій підписник, і в мене є цей є розшук, так що можеш мене пропустити?
Ой-ой, братик, ну не можу. А ну вийдіть з автомобіля. Так, взяв паспорт, почав ознайомлюватись. Угу. Так, е- паспорт в лівій кишені, дістав національний планшет. Одразу, братва, знайшов порушника. Ай, братик, ну хорош, хорош. Чотири штрафи, розшук. Громадянин, ви знаходитесь в розшуку. чотири крапка сім, вас буде потрібно затримати. Будь ласка, затримайте громадянина.
Та ну, fortis.
Автобом, братик, не можу, відео записую, sorry.
Я відпишуся, капець, fortis.
<laughs> Брат, я не хотів. В нього чотири крапка сім розшук. Не в обіду, братішка, чесно. Бачимо, братва, летить фура, летить фура, фу. З вами говорить капітан поліції міста Києва Віталій fortis. Ви знаходитесь на державному кордоні, треба документи?
Давай быстрее, у меня время.
Добре, супер. Показуйте тоді паспорт, техпаспорт і закордонний паспорт. Так, бачимо паспорт, паспорт в руках, добре, супер, закордонний.
Техпаспорт, да?
Та, техпаспорт теж потрібен. Тесла Семі. Номерних знаків чому немає?
Ой, ой, щас, щас все зроблю.
Ха-ха-ха, щас, щас. Штрафік зараз випишу вам. Штраф випишемо.
Только давай до мене, блядь, у нас логістика, так.
Добре, логістика. Так, добре, супер, бачу. Логістика в руках, почав перевірку. Дивіться, братва, тут є ось такий сканер, ми нажимаємо in і все, перевірено. Все, бачу, контрабанди не везете.
Не-не.
Все, братва, випишемо швиденько йому штраф за те, що він їздить без номерних знаків. І я думаю, в принципі, чувачка можна буде відпускати. Розшука нема, нічого нема, заходимо в штрафи. Так, чотири крапка три, їзда на автомобілі без номерних знаків. Все, виписали штраф. Громадянин, виходимо з автомобіля. Ви знаходитесь на державному кордоні, будь ласка, покажіть свій паспорт, логістику і техпаспорт. Ну, братва, давайте його перевіримо, дивимося паспорт, начебто не знаходиться в розшуку. Давайте тоді логістику. І треба буде чекнути, чи він знаходиться... А, закордонний паспорт, точно забув. Так, давайте переглядаємо, братва, логістику, бачимо ку ар-кодік.
Так, все правильно, логістика у вас вірна. Закордонний ще паспорт покажіть, щоб я бачив. Ну, по факту, кстати, якщо б в минулого тіпа не було закордонного паспорту, він би не міг проїхати. нуль чотири одинадцять вісімнадцять одинадцять. Тобто в нього ще, ну, нормально. Бачу, номерні знаки є, можете їхати, гарної дороги вам.
Стоп, клієнт.
То ми як будто ми можемо його розстріляти. Ухилянт! Прикиньте, ухилянт хотів втікти. Давайте за ним уже. Ні, ну що реально, що тут таке? Як тут таке має бути? Треба цих ухилянтів прибирати з кордону. Що це вони хочуть тікати, а люблю. А, він, коротше, поїхав чи що? А ну зараз давайте глянемо. Там якийсь чувак, бля, в мене, звісно, Х П мало. Дивіться, дивіться. Це як будто затримання, але мені здається. О, дивіться, що робить. Дістав тарис, призарядив, дістав кайданки з стичного пояса, заколив людину проти. Ухилянт чи що? Получається, ухилянт. Взяв громадянина, повів попід себе.
Отакі гриби.
Дивись, які ухилянтів, ошаліть! Що то таке? Братва, і що виходить? Ми його маємо зараз посадити в тюрму? Ну ж він, виходить, ухилянт, хотів тікати. А що це виходить? Ми його маємо зараз посадити, вірно?
Ухилянт, да.
Незаконне перетиння кордону, чи як це називається?
Що у нього там?
Ну ж, є така стаття. Доброго дня, з вами спілкується капітан поліції міста Києва Віталій fortis. Дістав посвідчення з лівої кишені і показав людині на рівні очей. Е, я думаю, ви знаєте, що ви були зупинені за те, що ви хотіли незаконно перетнути кордон. Будь ласка, скажіть, в котрій кишені знаходиться ваш паспорт, для того, щоб я знайомився з вами. Заглянув у ліву кишеню, знайшов паспорт, е, відкрив, почав оглядати. Так, і зараз подивимося, чи наш чувачок знаходиться в розшуку. Якщо так, то нам прийдеться його запакувати. Тому що, самі розумієте, опа, бачимо, потрібне затримання. Ай-яй. Так, взяв паспорт, паспорт в руках, е, дістав планшет національної поліції, зайшов у бази даних, знайшов громадянина. Не той, братва, айдішник скопіював, прикиньте. Так, зайшов, бачимо розшук. Так, громадянин, у вас, ви знаходитесь в розшуку один крапка три. Ай-яй-яй, мені прийдеться вас заарештувати. Все, братва, ухилянта усунули. Це вже добре, бачимо, є фура, є моя. Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я. Посвідчення, посвідчення, якщо ви працівник МОЗ.
Стоп, готовий,
Ладно, все, давайте я вам дам свій документ.
Ні, ну слухайте, загранник супер, громадянин, як ви відноситесь до працівників? Ану, відійдіть зі мною, щоб не заважати, і ми з вами зараз поговоримо.
Давайте, що вам дати, які документи, щоб я...
Дивіться, ну я ж кажу, швидко, легко і просто. Чого ви зразу скандал робите, щось бикуєте, то так негарно.
Просто пошутив хотів.
Я розумію, що ви всі спішать, всі спішать.
Да я просто пошутив трохи.
Добре, дивіться, щоб швидко все було: паспорт, техпаспорт, закордонний паспорт і логістика. Все.
Автоп інформація, а як я вам можу дати паспорт, автоп інформація, якщо це компанія машина забрала авто?
Е, ну, добре. Якщо добре, тоді техпаспорт не треба. Так, логістика в руках, почав перевіряти, автозапчастини. Все добре, у вас все чисто по логістиці. Так, закордонний бачимо, дата тридцять один десять. Так, ну все правильно, добре. І паспорт ще свій покажіть, громадянина України.
Паспорт знаходиться, а якщо я паспорт забув, то можна якісь другі документи, які... Ну, типа, ну, типа паспорт, е, ну, типа, наприклад, посвідчення, військовий квиток.
Ви як перетинаєте кордон, вам сто відсотків треба мати з собою паспорта громадянина України.
Ну, у мене, крім, у мене тільки зараз лежить в кармані тільки посвідчення і військовий квиток, і все.
В такому випадку розвертайтесь і їдьте за паспортом. Може, пошукайте краще? Ага, бачу, є паспорт. Так, в нього, братва, розшуку немає, не знаю, чого він так тупив за те, щоб цей. Так, ну я мушу перевірити, ви самі розумієте. Так, відкрив планшет, зайшов в базу даних. Так, у вас штрафів на сто тисяч гривень, громадян.
Нас Ока.
На сто тисяч гривень. Ви знаєте, що в такому випадку треба робити?
І в НПУшку, ну, законним чином.
І оплатити. Так, що будемо з ним робити, товариш?
Ну, давайте ви мене відпустите, я потім е, поїду в НПУшку, оплачу.
Ну, а який шанс того, що ви справді оплатите? Ви ж, ну, виходить, злочинець. Даєте слово?
Да.
Повірю вам на слово. Ну, не дай Бог, я вас зустріну і не буде оплачені штрафи. То тюрма. десять год тюрми.
Ви не хвилюйтеся, ви мене більше не побачите.
А, отак? Може зразу вам штраф виписати?
Ні, я кажу, ви офтоп інформація, офтоп інформація, а у вас такий голос, наче ви якийсь е, медійка.
Добре. Ні, ні, ніякому випадку. Все, можете їхати, тільки оплатіть штрафи, добре?
Окей, окей. Офтоп інформація, ви точно уверені, що ви не медійка?
Та яка медійка? Я простий працівник Молдавії, ой, Румунії. А ну давайте зараз приймемо, там якісь ухилянти, бляха, знову.
Fortis, поїхала.
Братва, якщо ви не знаєте, отам позаду можна об'їхати кордон. І скоріш за все, там реально ухилянт. Тому давайте сідаємо тачку з співробітником і зараз глянемо, що там за ухилянти їздять. Бо зараз сто відсотків втікне і ми реально не встигнемо. Так, де він взагалі є? Ну, з міні-карти він пропав, не знаю, де він. А о, ззаді, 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 ззаді. Ззаді машина, давай з мигалки зразу доганяємо, що тут таке?
О, да-да-да, бачу, бачу.
Диви, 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 ухилянт, хотів тікати за кордон. Зараз будемо пакувати.
Зупиняємось.
Зупиняємо транспортний засіб. По колесам, по колесам, по колесам. А що це тікати? Що взагалі здуріли чи як? Зупиняємось.
Да стою, стою, все, все, все.
Розбив скло, витягнув громадянина.
Подождите, стой.
Дістав тайзер, після чого перезарядив.
Да вы чё?
Розбив.
Ай-яй-яй, попались ухилянтики.
Так, дістав кайданки чотири поясу та почав заковувати людину.
Извините, пожалуйста, мы так не...
Так, fortis чого, чого, чого?
Дістав кайданки, почав заковувати. Стояти!
На три.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Дістав кайданки з історичного пояса, заковав людину проти.
Заковуйте вже.
Не имейте право, не имейте право. На камеру знімаю.
Маємо право, ви ухилянт, ви хотіли втікти за кордон, громадянин.
Ви Мені по барабану.
Ні, машина.
Ай-яй-яй, стоять! Так, відкрив двері автомобіля, завів громадянина.
А ви не сумасшедші, ні, бо мене...
Ха-ха, якісь школьників поймали, братва.
Пожалуйста.
Все, посадили, поїхали.
А як вона замітила?
Отак, хлопці, ви вас камери замітили.
А, ну я понял, на не так близько до кордону їздить.
А ви хотіли за кордон втікти, та?
Ні, ні.
Ну ми бачили. Ха-ха-ха, попалися тіпи.
Ми парашуті.
Десять год тюрми.
Скільки?
Десять год тюрми, хлопці, ви попалися.
Та ти що, ні?
Ха-ха, пацки вже жорстко попалися, хотіли за кордон втікти. І що з ними будемо робити, перевіряти чи як?
Як не рідні.
Да, fortis, забираю цього.
І що, будемо зараз, братва, перевіряти?
Віта, ти знаєш, хто мій друг вообще?
Як тільки що.
Громадянин, будь ласка, не кричіть, не кричіть, все буде добре, ми зараз все перевіримо, якщо ви не знаходитесь в розшуку, у вас нічого такого нема, ми вас відпустимо, розумієте? Будь ласка, скажіть, в котрій кишені знаходиться ваш паспорт, я хочу ознайомитись.
Ви лівій.
Так, заглянув у ліву кишеню, знайшов паспорт, відкрив, почав ознайомлюватись. Так, все, паспорт в руках, почав ознайомлюватись, відкрив планшет, зайшов в базу даних.
А що там з моїм другом происходит?
Та вас, вашого друга також перевіряють. Так, бачу, ви не знаходитесь в розшуку, штрафів на сорок шість тисяч гривень. Ой, громадян, це погано. Штрафи треба оплачувати.
Ну, добре.
Що сьогодні оплачу.
Даєте слово, що ви сьогодні оплатите штрафи?
Та.
Все, добре, тоді, ну, слухайте, получається, ви не в розшуку, все добре. Що, у вас в розшуку є громадянин чи ні?
Розбійник. Так, так.
А в нас ні, відпускати його?
Пакет, бери трубку.
Да, да, відпускай.
Мій братанчик.
Ваш братанчик йде на зону, а ви вільні, тому що ви не порушуєте порядки.
А можна з ним на зону?
Ви хочете на зону з ним?
А наскільки це буде?
Ну, не знаю, по-різному. Ой, братва, коротше, зловили двох ухилянтів, один знаходиться в розшуку. Зараз одного запакуємо, а ф, один нехай гуляє. Дивіться, знову той ухилянт літає. Вже на кукурузнику якусь контрабанду везе. Я навіть не встигаю запис включати, він тут пролітає. О, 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 збивай, збивай!
Летить, летить, летить.
Давай того контрабандіста збивайте. Падає, падає, падає! Падає, падає, за ним може, ні? Давайте, хлопці, зараз запакуємо того контрабандіста.
Го, пррр, не бігайте мені під колесом.
Бррр, не... Прийдіть на третю колію, ми провіримо вас на цьому.
Все файно, все файно в мене.
Все файно, на третю колію, будь ласка.
О, дивіться, би то нічого мені там не підкинув, що шариться коло при...
Давайте, приїжджайте, зараз перевіримо. О, якийсь колега файний попався. Супер, братва, зараз перевіримо на отій штуці його. Ай, красивенько буде, красивенько. Все, стоїмо ось так і зараз будемо його перевіряти. Так, з вами спілкується капітан поліції міста Києва Віталій fortis. Потрібне посвідчення?
Не, не, вірю.
Покажіть свій паспорт, закордонний паспорт і логістику, будь ласка.
Так, чекайте, паспорт, де мій паспорт? Є, знайшов.
Так, паспорт в руках, почав ознайомлюватись. Супер, логістику. О, все, походу, братва, він буде чистий.
На, на.
А що везете?
Що везу? Товар якийсь, я не знаю, не помню.
А як то ви не знаєте, що то ви везете?
Подивіться, <laughs> та не так.
Може вам щось підкинули, ви навіть не знаєте.
Та я, я вночі приїхав, ляг спати, вони загрузили на рано, та я поїхав.
Поняв. Ну таке буває, хлопська справа. Добре, почав ознайомлюватись.
Ну.
Так, документи перевірені, все чисто. Будь ласка, закордонний паспорт ваш. Якийсь такий файний хлопчина.
Що ж таке пити?
Так, дивлюся. Чисто, так кажете? А якщо я скажу, що не чисто?
Як не чисто?
Отак?
Як не чисто?
Та я жартую, жартую.
Що я?
Все, гарної дороги.
А, то ви, хлопці, не шуткуєте так, то серце слабе.
<laughs> Так, за добре. Все, гарної дороги.
Все, йо, я поїду. Давайте.
<laughs> Приїдьте далі, я вас перевірю сам. Так, стоп, стоп, стоп. Виходь з машини. Так, з вами говорить капітан поліції міста Києва Віталій fortis. Дістав посвідчення з лівої кишені, показав людині на рівні очей. Так, громадянин, ви знаходитесь на державному кордоні Україна-Румунія. Будь ласка, щоб проїхати, нам треба ознайомитись з вашим паспортом, кордонним паспортом і логістикою, що ви перевозите. Надіюсь, контрабанди не везете, бо в нинішній час дуже багато всяких бандитів. Паспорт в руках, почав ознайомлюватись. Е, так, логістику покажіть. Логістика в руках, почав ознайомлюватись. Що везете? Добре, а що тут? Має бути якась помилка чи як? сім нуль сім. Давайте нажмемо скан. Перевірено. Документи чисті. Ну, вроді би чисті. Так, і закордонний свій покажіть. Ну, все начебто. Все добре, можете їхати. Бажаю здоров'я. Ану, відійдіть зі мною на перевірку. Давайте далі, бо тому що дуже голосно там кричать, знаєте. Так, з вами спілкується капітан поліції міста Києва Віталій fortis. Дістав посвідчення з лівої кишені, показав людині на рівні очей. Ви знаходитесь на державному кордоні. Будь ласка, для того, щоб приїхати, покажіть свій паспорт, закордонний паспорт і логістику. Так, бачу, паспорт в руках, почав ознайомлюватись. Секундочку. Обов'язково буде потрібно штрафи сплатити. Так, закордонний паспорт в руках. Все супер у вас по цьому. Так, і виходить, що ще треба показати? А, логістику. Так, бачу від логістичної компанії.
Угу. Так, давайте перевіримо. Бля, братва, перевірено, все чисто. Так, я бачу, у вас тут чисто. Ну, можете приїжджати. Отакі чувачки мені реально подобаються. Ац, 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 провірив і полетів.